Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Шановні друзі, стартуємо 2 години роботи моєї в межах спеціального ефіру на хвилях Radio NV. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування, до перегляду, до коментування всіх тих подій, які ми обговорюємо з запрошеними шановними гостями до нашого ефіру. Можете дивитися нас на Ютубі і, звісно, там коментувати, також принагідно ставити вподобайки. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо, і я усіх вітаю із Днем вишиванки. Нехай, знаєте, ці символи, які для нас останнім часом все частіше і частіше символізми в межах війни, коли потрібна ідеологія, вони вибиваються на перший план, так от нехай ці символи, ну, щонайменше гріють кожному з нас душу та серце. Отож, розпочинаємо роботу з обговорення ситуації на передовій, зокрема про найбільш складний, напевно, що, ну, направду не побоюся так само сказати, найскладніший напрямок фронту будемо говорити. Це ділянка стику Торецького та Покровського спрямування. Це там, де ледь не щодня на мапі Deep State, наприклад, з'являються зміни. Зокрема, сьогодні аналітики Deep State зафарбували червоним кольором, тобто віднесли її як до зони контролю противника ділянку на дорозі між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою. Населені пункти, як то Малинівка або Нова Полтавка, це там, де ворог просувається. Це там, де ворог просувається і рухається в бік Костянтинівки, яка цілком ймовірно буде ну, напрямком їхніх основних літніх зусиль. Отже, про це та не лише ми поговоримо далі в нашому ефірі з Єгором Фірсовим, головним сержантом роти ударних БПЛА 109-ї бригади територіальної оборони, двічі в минулому народним депутатом, точніше, народним депутатом двох скликань Верховної Ради. Єгоре, добрий день вам.
Да, бажаю всім міцного здоров'я, як завжди.
Ви вчора написали пост, власне, в себе на Фейсбук-сторінці про те, ну, я це сприймаю як пояснення того, чому ворог просувається зараз на стику Покровська-Торецька. Якщо осушувати певні речі, хоча я буду ще неодноразово за час нашої розмови повертатися до цього посту, якщо осушити до одного речення, скажімо так, те, про що ви пишете, це те, що ворог суттєво просунувся в галузі застосування дронів, і я скажу так, він фактично почав нам створювати кілзони, так звані. Те, що раніше ми робили проти противника на тому ж таки Покровському напрямку, відрізаючи його логістику на кілометрів 10-15 в тили, зараз це почав робити противник. Це і є головна причина його просування зараз на фронті там?
Да, одна з головних. От, наприклад, мій підрозділ, неодноразово з вами про це говорили, але ми якраз і спеціалізувались на тому, що ми налаштовували дрони таким чином, що легко могли долати вже десятки кілометрів і залітати в тил противника. Тобто ми залітали у Донецьк, на всілякі там перехрестя, на стики між Авдіївкою, наприклад, і Ясинуватою, залітали в Авдіївку, коли вже Авдіївка була окупована. І коли ти залітаєш на плюс 10 кілометрів, Цілей там дуже і дуже багато. Тобто ми летіли і бачили, ну, наприклад, там працювали, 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 і от дрон фільмував фактично, наприклад, дорогу там з Очеретиного до Авдіївки, на якій ми наклацали там 5-7 цілей. От ти отак летиш, 50 метрів якась буханка, да? Через ще 50 метрів якась техніка типу мотолиги, через ще 50 метрів там Урал, наприклад, який ми підбили, через ще 50 метрів якась газелька і так далі. І отаким чином ми фактично створювали противнику суттєву проблему в логістиці, в пересуванні і взагалі, врешті, в усьому. Тобто вони не могли до своїх позицій вчасно довести провізію, зробити ротацію, підвести БК і так далі. Просто по дорозі втрачали все, що вони мали. А зараз я вимушений констатувати, про це мало хто говорить чомусь, але противник віддзеркалює нам подібну ситуацію, і це говорить про те, що він просунувся в галузі застосування дронів. В чому тут особлива історія? Застосування. Тобто зробити так десь на полігоні, що якийсь продвинутий підрозділ зміг би там пролетіти 20 кілометрів, це, ну, нормальна історія, можуть це зробити. Але масштабувати цю історію отут важко з цим. І противник зробив цю, росіяни все-таки змогли нащупати цю історію, щоб зробити з цього масштаб. Тому що наші приклади, наприклад, дуже, до речі, добре, що вони в нас є, які аналізують в повітрі дрони, фіксують там, ну, величезну кількість дронів. Тобто до цього навіть рік тому такого не було. Був якийсь недолугий політ на 2-3 кілометри, який не створював тобі особливих проблем. Ти, звичайно, там, ну, насторожливо до цього ставився, але тим не менш такого не було. Зараз, на жаль, сотні, сотні дронів в повітрі у противника, які вишукують наші цілі, які дошкуляють нашій логістиці. І це говорить про те, що ось інженерні кімнати, от, до речі, я зараз нахожусь в одній з таких кімнат. Отут приймаються ключові рішення технологічні щодо тих чи інших там, скажімо так, аспектів. Не на полі бою вже, тому що на полі бою, якщо в тебе там, навіть якщо в тебе 100 дронів, але якщо вони падають і перетворюються, ми їх називаємо кирпичі, да, то ну ти нічого з ними не зможеш зробити. А от технологи, інженери, які працюють тут, які експериментують, які приїхали тільки що з полігону, привезли дрон, і які за рахунок цих експериментів запроваджують певні рішення, оце насправді зараз основне поле для битви.
Слухайте, Єгоре, але я так розумію, що от з того, що ви навіть говорите, з того, що ви писали, що ну, насправді виклик навіть не в тому, що ворог якісь технологічні суперрішення знайшов, тому що ви навіть зараз фактично сказали, рішення ці є, вони не те, щоб там, ну, на поверхні, але це не складно уявити, що і ми, і противник можемо мати ресурси, якими можна залетіти на кілометрів 15, 20, 30, та що там, ну, чесно, у нас є ресурси і на 50 літати, але питання в кількостях, правильно?
Да. Да.
Зараз суттєво змінилися кількості дронів.
Да. Дивіться, ну я б сказав би, що питання в кількостях і питання в організації всього процесу. Організація процесу це головна історія в цьому моменті. І отут я б сказав, що в нас з цим складнощі, тому що до цього ми виїжджали на ініціативі підрозділів, тобто якщо в підрозділі є ініціатива, якщо вони зібрали кошти, якщо в них є енергія, якщо вони залучили інженерів там і так далі, почали, якщо командування дозволило їм все це якби робити цей процес, то в них все вдалося. Якщо, наприклад, ці підрозділи зараз сядуть і нічого не будуть робити, і все просяде. Ось в чому питання, що все просяде, що потрібна якась певна централізація, поштовхи від влади, інженерні кімнати в Києві, акцент взагалі там того ж самого Міністерства оборони на головному, да, стимулювання цих інженерних кімнат, залучення, врешті-решт, цих інженерів, там, не знаю, збільшення якоїсь заробітної плати. Я це умовно накидую, да, але тим не менш, мають бути стимули і мають бути там от постановка питання на рівні держави все-таки, тому що я бачу, ну, знаєте, я з одного боку трошки боюсь це говорити, а з іншого боку, а чому не говорити? Власне, наша сила в цьому там громадянському суспільстві. Хлопці дуже сильно втомлюються. І робити одне і те ж саме, навіть якщо ти там дронщик, воно також тебе дуже сильно виснажує, робить з тебе ПТСР, якщо там півтора роки в тому тебе адреналін там і все решта, і ти робиш цю свою роботу там півтора роки підряд, і ти просто виснажуєшся, да, ти виконуєш свою функцію, але енергії не спати вночі і шукати рішення в тебе немає. І треба цю енергію підживлювати, насправді, в усіх збройних силах, тільки це не тільки дронової історії стосується, це стосується і енергії в окопах, і людей в окопах, і енергії в тилах, і енергії волонтерської, і енергії людської, тих, хто донатить там і так далі. Власне, і перемагає у війнах енергія, хто був залучений. Ми вистояли в перші там місяці війни за рахунок нашої шаленої енергії. Це ніхто не міг прочитати. Тому цю стимулювання цієї енергії і організація процесу правильна, централізована, зі стимулами щодо технологічних рішень, отут би я це поставив на перше місце.
Слухайте, але я от Ну, до речі, я впевнений, що сьогодні ми ще теж поговоримо про ці процеси, про стимулювання технологічних ставок, назвімо їх так, чи інженерних ставок.
Да.
Але ж я розумію, що, або уточню радше у вас, в чому зараз наша головна проблема? Те, що от росіяни зуміли створити kill-зони, це недостача наших технологічних рішень, те, що ви кажете, від держави на рівні продумування на 2-3 кроки уперед, чи це проблема в масштабуванні, що у нас, грубо кажучи, не вистачає чогось, дронів тих же самих там, чи ще чогось, з чим би ми могли відповідати росіянам, аби їхні оператори не доходили, скажімо так, до точок, звідки вони зможуть створювати ці наші тилові kill-зони?
Другий момент, другий аспект, так, важливий, кількість і масштаб важливіші, але я б на першому місці поставив те, що ви сказали, перший момент – організація, скажімо так, оцього процесу, да, інженерні кімнати, інженерні ставки, організація процесу, що, умовно кажучи, от, скажімо так, я зараз, ви, до речі, представили мене, але ми вже з вами зустрічалися, я вже не був головним сержантом роти, я був командиром взводу. І от я, наприклад, командир взводу. Що таке командир взводу? Це клітка, як клітка, я маю на увазі, от ми як це, клітина в тілі, да, у нас є, ми складаємось з клітин. От взвод – це маленька клітина Збройних сил. І ця клітина Збройних сил має вже отримувати готові рішення. А ми, наприклад, да, ми виїхали і зробили собі ім'я на цьому, що ми приїжджали і залучались до R&D-шних, скажімо так, процесів інженерінгу, там, пошуку всіляких рішень. Але насправді ми це виключення, і в нас просто немає сил стільки займатися, тому що ми лише взвод, але нам мають не те, що згори, а з певних інститутів, да, в нас є технологічні сили, навіть створювали в Генштабі заступників головнокомандувача от, з цих інновацій там і так далі. Ми від них маємо отримувати рішення. І бажано, щоб всі підрозділи, всі взводи, всі оці клітинки, з яких я, ці пазлики, з яких складається Збройних сил, вже в фіналі отримували готові рішення, да, конкретні дрони, які летять, конкретні реби, які захищають, а не так, що весь цей головний біль подолати реб кладеться на нас. Да, у нас і так головного болю вистачає. Нам треба проїхати, ну, логістика, да, заїхати на позицію. Це проблема. Нам не треба підготуватись, виспатись, там, налаштувати дрон, ну, базові як налаштунки провести, відпрацювати на позиціях. Да? На нас і так навантаження. Ми не можемо і не маємо займатися ще й технологічними всілякими. Ми можемо давати зворотній зв'язок, що оця частота не працює, що оцей дрон не працює, що треба збільшити батарею, ну і так далі і тому подібне. Ми маємо давати цей зв'язок, але ми не маємо сидіти і думати над цим процесом. І тому не вистачає саме цього.
А це як треба цей процес запустити? Треба в Київ висмикувати найсильніших, найдосвідченіших, тих, хто проявив себе на передовій, створювати оці технологічні ставки, щоб полігони у Києві, я умовно кажу в Києві, це може бути в Дніпрі, в тилу, скажімо так, працювали 24 години на добу, щоб інженери потіли, да, був піт, скажімо так, їх, і після цього з їхнім потом передавався цей дрон. От тоді рішення будуть якісні, і вони будуть працювати, і вони покажуть себе на передовій, тому що це щоденні шахи. От щоденно ти маєш грати в шахи, дурити, скажімо так, противника, і за рахунок цього перегравати його.
Угу. Ну просто насправді, якщо ми от опустимося на рівень того, що широкий загал бачить наприклад, на мапі тій же Deep State, так, просування в бік Костянтинівки з тих Покровсько-Торецького напрямку. Чому це так стається? От ви слушно говорите, що мало хто про це говорить, що росіяни теж дійшли зараз у створенні для нас kill зон. Я, знаєте, я завжди себе теж так кусаю в язик, так би мовити, коли знаєш більше, а думаєш, а що варто сказати, а що ні. Але справедливості заради для того, щоб от розуміти масштаби проблеми, чому ці, зокрема, просування трапляються, та тому що от зараз я себе так трішки вкусив, але скажу цю тезу. Я знаю про це, я не буду казати підрозділи, ви їх знаєте. Є в нас проблема з тим, що, скажімо, оператори БПЛА, наприклад, для того, щоб відповідати противнику, вони банально не доїжджають до своїх позицій, тому що ці всі пікапи по дорозі знищуються ворожими оптоволокном, переважно оптоволокном. І ось так 3-4 екіпажі виїхали, а п'ятий, шостий подивиться і скаже: та ні, ми на позиції не поїдемо, тому що, ну, не доїхати до неї зараз, зокрема в середовищі саме БПЛАшників, дуже високі ризики.
Так, 100% це в тому числі одна із причин, я підтверджую це, і це дійсно варто сказати, тому що і деяке командування в деяких бригадах також не розуміє, що фактично там під їхнім носом змінюється характер воєнних дій. Це також важлива історія, щоденно і щотижнево моніторити, бачити, що противник впроваджує, як ми маємо відповісти. Я ще раз підкреслюю, це щоденні шахи. Вже не воюють якимось там толпа на толпу, вже не воюють гранатометами і автоматами. Воюють глибокими технологічними рішеннями. Навіть якщо ти не підготовлений, я навіть інколи ви задаєте питання, я думаю, так, я бачу, що я вже ангажований, я навіть не розумію, як це спростити і пояснити, тому що все воно стає глибшим, глибшим і глибшим. І той, умовно кажучи, генерал або командир, там, полковник, який не углублявся в ці процеси, не слухав солдат, не проживав з ними певні процеси, він їх просто може не розуміти. Тому що для нього, ну я ж їздив там півроку тому, що там, да нічого там страшного. А то було півроку тому або навіть місяць тому. А зараз там кружляють дрони, які б'ють твій особовий склад, вбивають кращих твоїх, і замість того, щоб відтягнутись і дати можливість працювати там розрахунку FPV на 5 кілометрів там глибше, да, але зберегти їхнє життя, посилити батарею, да, щоб дрон далі долетів. Їх женуть туди ж кудись там поблизу лінії бойового зіткнення, і просто хлопці гинуть.
Грубо кажучи, треба не зачіплятися за те село на карті, яке потім буде активно обговорюватися людьми, які будуть вважати, що фронт просідає, а краще відступити від цього села і створити в нових локаціях такі загороди, які, ну, не дозволять противнику на певний час просуватися.
Так.
Знову ж таки, це на певний час, тому що...
100%, але тут навіть не те, що відступати з села, тут дати можливість пілотам працювати на іншій глибині. Якщо вони раніше працювали від лінії бойового зіткнення там 2-3 кілометри, я умовно кажу, то дати їм можливість працювати на глибині нехай 10 кілометрів, посилити їх батарею, яка дозволить їм долетіти на ті ж самі дистанції.
Угу.
Але хлопці, я вам відверто кажу, от я тут, ну, секрету ніякого я не розкрию, але це підкреслить, скажімо так, пріоритети. От я завжди своїм хлопцям кажу, що ми маємо думати не тим, як героїчно ми будемо працювати на лінії бойового зіткнення. Давайте працювати, переїдемо в Київ і будемо дрони запускати через інтернет. Такі технології в тому числі також зараз запроваджуються і треба тримати руку на пульсі. Питання не в тому, звідки працювати, питання в ефективності, як працювати. Якщо ми готові працювати на відстані там 15-20 кілометрів, де ворог до нас не дістане, а ми дістанемо ворога, треба це запроваджувати. Треба відійти від цього там в героїзму якогось там, показовості якоїсь. Цього не треба робити. Зараз головний критерій це ефективність.
Вгризатися в позиції і відбивати, кажу, вгризатися в позиції і на рівні там Генерального штабу займатися мікроменеджментом по відбиттю якихось конкретних СПшок, грубо кажучи, правильно?
100%, да, 100%, 100%.
Єгоре, знаєте, тут в цьому контексті дуже болюче, насправді, якщо чесно кажучи, питання. Це в тому числі і з напрямку Покровська-Торецька, але не лише його. Сіверськ, райони Вовчанська, наприклад. Я знаю випадки, я знаю приклади, коли піхотинці, це ми говорили щойно про пілотів БПЛА. Тобто, якщо от усушити, так дуже простими народними словами, ви кажете, що ви вже трошечки навіть, як то кажуть, відійшли від тої народної мови, я спробую все ж таки більш наближений до неї в роботі з масами пояснити коротко ситуацію, яка відбувається.
Да, да.
Уявімо собі, що у нас є оператори БПЛА, які зараз складають 80%, скажімо так, ураження, які забезпечують 80%, може навіть більше ураження на фронті.
Да. Да.
Вони не можуть на деяких локаціях доїхати до тих позицій, куди їх заганяють. І причину цього теж по менеджменту Єгор розповів щойно.
Да.
Треба подумати, як робити нашу руку досяжності довшою, а не як побільше людей мати тих операторів БПЛА, які поїдуть туди і з великою долею ймовірності не доїдуть до позиції, тому що росіяни теж створюють кіл-зони, вони знищують наш автотранспорт.
Да.
Єдиний зараз варіант, який дозволяє операторам БПЛА доїхати, це, скажімо так, бронетехніка, а пікапи вже не грають в цьому сенсу, в цьому ролі. Але є взагалі інша сфера, інша галузь, інші люди, ті свято яких ми святкували 10 днів тому, 9. Піхотинці. Є люди, які на позиціях, от на тих напрямках, які я називав, та на багатьох, сидять уже четвертий місяць і не виходять з тієї нори, тому що це неможливо зробити. Так же ж?
Да. Да, 100%, от я підтверджую те, що ви сформулювали, саме це і відбувається. І наша в цьому задача робити технологічні прориви таким чином, щоб перегравати росіян, робити все для того, щоб піхоті було простіше, і запроваджувати все можливе. Ті ж самі роботи НРК, які будуть їздити, доставляти, наприклад, позицію, а не туди-сюди буде мотатись пікап. Запровадження, скажімо так, не те, що там малих маневрених засобів пересування, ну, ті ж самі різного роду баги, мопеди і все решта. Робити взагалі, я працював з одним інженером, він ще мені півтора роки тому казав, як інженер, я маю на увазі, от, який робить захисні споруди в нас в бригаді робив, і він взагалі казав, що треба робити метро. А метро мається на увазі не там якісь підземна там історія, де буде рухатись потяг, а просто траншея, яка буде перекриватись чорним поліетиленом, ось, і траншея на багато кілометрів, в якій будуть їздити там, я не знаю, мопеди, баги, ще інший якийсь транспорт, і туди сюди пересуватись. І ворог не зможе зрозуміти, де ти знаходишся, тому що буде перекриття, скільки б він там не робив там дирки в цьому перекритті, він тебе все одно не зловить, а пересування буде. Отакі рішення нам потрібні. Нам потрібні експерименти, нам потрібні сміливі рішення, які будуть вщент ще змінювати війну, берегти наше життя і захищати нашу землю.
Ви уявляєте, от ви говорите про те, що потрібно робити підземні ходи для того, щоб пересуватися на фронті. Хоча це цілком, ну, слухаючи вас, розуміючи там ситуацію з поля бою, я розумію, що в цьому є сенс. А Ну, от тут це <laughs> до чого техніка, так би мовити, дійшла, що справді нам потрібно робити ось такі. Хоча, знаєте, я зараз бачу все більше і більше на фронті обтягують сітками дороги.
Так, ну ага.
Я не знаю, наскільки це працює, Єгоре.
Да. Да. Ну, відверто, чесно кажучи, я не розумію, як це працює. Скоріш за все, це майже ніяк не працює. От. Такі засоби теж необхідні. Я знаю і не буду розкривати деталі дуже ефективного засобу, який зараз розробляється у протидії з оптоволоконними дронами. От якщо ви колись побачите, ви точно колись побачите, я думаю, що вже через декілька місяців, це дуже проста історія, але, бляха, це ж хтось до неї додумався. От треба мати якийсь підход дитини до цієї справи, щоб вигадати таку штуку, яка, в принципі, унеможливує потрапляння в тебе оптоволоконного дрону. І я просто подивився на цю історію, ну, тестування і думаю, блін, ну це ж геніально. Хтось молодець просто до цього дійшов. І от таких молодців у нас має бути багато. І от за такі ідеї треба чіплятися, їх одразу ж масштабувати. А ми зараз покладаємось просто на енергію людини, який мав вигадати, зараз переконати когось, що це можливо, знайти гроші на масштабування, пройти бюрократичні процеси, щоб там цю історію закупили. От такого не може бути, тому що так саме війни не виграються. І зараз ми будемо в тупіку, якщо не будемо, ну, будемо створювати перепони таким ідеям. І ну, я дуже сподіваюся, що ми все ж таки ситуацію зможемо виправити. В нас дуже креативна нація і народ. І ми набагато розумніші і вигадливіші, ніж наш противник. Тому я думаю, тут ініціатива точно має бути за нами, і ту ситуацію, яка склалась, ми точно зможемо виправити.
Знаєте, це просто ви як в воду дивитеся, тому що наступний блок ефіру буде присвячений тому, щоб проговорювати певні наші технологічні рішення для протистояння ворожим дронам, тому що це насправді історія по цих кілзонах. Про це треба говорити, що ворог це робить, що відео з ураженням нашої техніки стає в рази більше у противника.
Да. Да. Та й все більше і більше, в рази більше, да. Да.
І це ж, до речі, історія не лише про лінію бойового зіткнення. Це дуже важливий ще гуманітарний аспект, тому що якщо ми не знаємо, як закінчаться там переговорні процеси і чи закінчаться вони взагалі хоч чимось, але ворог теж буде масштабуватися, збільшуватися, розширюватися, дальності його дронів будуть ставати більшими. І уявімо собі на секундочку, а це вже звернення до місцевих влад так само, не тільки до центральної влади, та й до центральної так само в багатьох процесах, що кілзони будуть сягати і досяжності російських дронів в великій кількості будуть сягати наших прифронтових міст, починаючи від Чернігова та Сум, завершуючи Херсоном. І цьому потрібно шукати рішення. І ці рішення можуть бути знайдені тільки якщо організувати таке велике конструктивне інженерне ядро, яке буде намагатися зазирнути в майбутнє, передбачити це майбутнє, технологічні рішення і дати їх уже на впровадження на фронт, а не щоб фронт вигадував.
Так. Да. Да. Да.
От про це ми, власне, говорили з Єгором Фірсовим, командиром взводу роти ударних БПЛА 109-ї бригади територіальної оборони, яка перебуває, боронить надскладний зараз, напевно, найкритичніший напрямок стику Покровського та Торецького напрямків. Єгоре, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.